Ірина Триченко, відома багатьом як Irina Orishka, популярна фітнес-тренерка та блогерка, якій сорок років, але своїм виглядом вона вражає кожного. Веде активний спосіб життя, демонструючи, що вік – це лише цифра. Ірина – щаслива мама двох дітей. Вона старша за свого чоловіка більш ніж на десять років. Але це її абсолютно не хвилює. Навпаки, вона демонструє гармонійні стосунки та впевненість у собі. А також надихає жінок підтримувати форму, приймати себе і розвиватися.
Ір, розкажіть, будь ласка, де взяти цей еліксир молодості, який ви вживаєте, мабуть, кожного ранку? Як? Як вам це вдається?
Ну, це найрозповсюдженіше <laughs> питання. А насправді я вже багато років так займаюся своїм здоров'ям, тому числі це тренування, харчування, ну, це впливає. Харчування, це я вважаю на першому місці. Ну, десь там трошки генетики, але порівнюючи, наприклад, там, себе з мамою, там, з бабусею, то я їм вдячна тільки за натуральний колір волосся, що в мене немає сивини. <laughs> От за це я вдячна.
Які взагалі от, мотивація у вас? Як ви мотивуєте людей, ваших підопічних, так, до занять спорту, до дотримання правильного харчування, бо це досить важко.
Ну, я вважаю, що навпаки, тренування тренують силу волі. Отак от. Тому що на одній мотивації далеко не заїдеш. Я такий приклад приводила також себе в Інстаграм, що є от у нас вогник, який сильно горить, це мотивація, але він загорівся і погас. А маленький вогник, який постійно підтримуєш, горить, це дисципліна. Тобто не треба шукати мотивацію, ми шукаємо дисципліну, самодисципліну так, в собі. І тренуємось. Є речі, які ми можемо не любити. Ну, абсолютно не любити, але логічно ми розуміємо, їх треба зробити. Наприклад, чистка зубів. От я не люблю чистити зуби. В мене, в мене вже якихось тільки щіток не було, вже дві електронні.
Ну, так я бачила вас в Інстаграмі, так.
Ну, думаю, якось це може буде веселіше, цікавіше. Ніфіга, не працює. Але я розумію, якщо я не буду чистити зуби, це призведе до того, що я їх втрачу <laughs> і буде ще дорожче мені. То я це не люблю, але я це роблю. Бо я розумію, для чого мені це треба. От таке в мене відношення до їжі, до тренування і так далі. І я намагаюся донести, що не потрібно шукати мотивацію якусь. Все.
Більшості людям вони вважають, що їм просто це не потрібно, а вже коли настає момент, коли вже ого, нічого собі, і ті ж зуби, і там вага, а потім хвороби.
Угу, угу. Ну, от я якось намагаюся донести через і соцмережі, в тому числі, що треба думати наперед. Тобто я зараз думаю про, як би це смішно не звучало, про свою старість вісімдесят років, що я хочу бути більш рухлива, так, і дивлячись там на свою бабусю, я розумію, що я не хочу так, я хочу рухатись вільно, хочу ходити, там, все, все виконувати в побуті, сама себе обслуговувати, скажімо так.
А Чи з самого дитинства ви прийшли до цього, що я буду вести такий образ життя? Чи це відбулася якась ситуація в житті, після чого все, от так і все?
Не з дитинства. З дитинства я завжди хотіла танцювати. Але якось так не складалося, навіть якихось там кружків, нічого такого не було. І вже коли я доньку повела, я її чекала, вона була на співах, а поруч були танці. І я думаю, ну поки я чекаю, піду спитаю, чи можна мені. Ну, оскільки я завжди виглядала трошки молодше своїх років, ніхто не здогадався, <laughs> що мені на той момент було за двадцять. І е, я ходила з дітьми на танці. І через там деякий час мені запропонували е, працювати, допомагати, там, вести групи і все таке. Так от пішло-пішло, і потім я вела дітей, і е, приходили батьки і казали, а давай ти щось зробиш для нас, і ми б також хотіли танцювати.
Дорослу якусь групу? Угу.
Дорослу групу. Зробила одну дорослу групу, потім іншу. А вже як танці, то давай якийсь фітнес, ну що ж ми там на танцях, а треба ж там і цей. Я пішла, вивчилася на фітнес-інструктора, тренера курси.
Якісь курси були чи освіта? Курси.
Курси.
Угу.
І в якийсь момент, ну, то оце все життя тренерське, так, і в мене сталася проблема зі спиною. Виявилося так, що з моїм фізичним станом не можна було всього того робити, що я робила, <laughs> і сталося погіршення. І вже через це я вимушена була кинути танці і перейшла плавно в закачування, як то кажуть, спини, але це буде дуже так грубо сказано. І почала вчитися. Тобто мій розвиток як тренера наразі це саме було через те, що я хотіла допомогти в першу чергу собі, щоб мені стало легше. Бо я зверталася до різних людей, там реабілітації ходила, і в поліклініки, і це все допомагало дуже на короткий час. І я вирішила сама в цьому розібратися і собі допомогти, і потім якби і людям вже стало допомагати. А по здоровому харчуванню також були ситуації, я дуже набрала вагу після перших пологів. Ну і в мене стався нервовий зрив на цьому фоні, що я набрала вагу і все. І я почала худнути, ну, худнути не так, як треба, там нічого не їсти і все таке.
Агресивне таке, да, схуднення було?
Так, агресивно, я схудла, звісно, дуже сильно схудла, на двадцять кілограмів. Вже на грані була, мені здається, анорексії. Ну і не реагувала на те, що мені кажуть, що я погано виглядаю, що я худа. Я думаю, ну що ви там завидуєте. <laughs> І якось ми знімали домашнє хоум-відео. Я дивлюся на себе потім, і я розумію, що це капець. Я виглядаю як просто онкохвора з лікарні. Ну, жах, жахливо. Темне обличчя, мішки під очима. У мене було там сорок три кілограми на той час. І я така, ні, треба набирати. І я знову набрала ці двадцять кілограмів. І потім був другий заход схуднення.
Також не дуже гарний, неправильний. Я схудла, ну, трошки краще, я вже їла, але знаєте, як оці бодібілдери на сушці, от там огірочок, білочок, щось таке.
Угу.
Я вже тоді тренувалася, я вже тоді танці вела і трохи фітнес. І не той результат. Ну, тобто я бачу, що я худа, але візуально це зовсім не те, чого я хотіла. І вже потім я почала вчитися, як все правильно, займатися, набрала вже правильну вагу, уже на здоровому харчуванні, і не таку велику, і більш м'язи, тому що я тренувалася.
Угу.
Ну і, звісно, оці всі качелі, я думаю, це, це такий стрес, це, по-перше, явне ер ха пе було, тому я вирішила так, також цим ділитися. Якось з харчуванням я навіть не намагалася це якось, тому що це моя робота. Люди самі почали, то я треную, ну вони ж бачать, що я там міняюсь, і самі почали звертатися, а що ти, а як, а давай там допоможи, а ми ось ходимо, там не худнемо, там давай. І воно якось так саме пішло-пішло,
Але я бачу, що стосовно харчування, ви не відмовляєте, тобто ви не демонізуєте їжу, тобто це головне правило, так?
звісно.
Ви поєднуєте і зі смаколиками якимось, так?
Смаколики – це у нас двадцять, найбільше, що? двадцять відсотків від загального харчування. Тобто це може бути, ми рахуємо завжди тиждень, а тиждень в місяць. От за тиждень це може бути, що якийсь один день, коли ми там прям десерт з'їли чи піцу. Ну, тобто один якийсь день, не день, а один якийсь прийом їжі за тиждень, де ми прям поїли щось таке не дуже гарне. <laughs> Але на протязі тижня кожен день це може бути там цукерочка, щось таке маленьке, що підніме вам рівень дофаміну, ви будете щасливі і не будете думати про те, що я нещасна, я худну, там, я страждаю. От, от, от таке правило.
В поєднанні з тим, що ви дуже полюбляєте готувати, так? У вас є вже власні рецепти здорової їжі, так?
Так.
Чим можна взаємозаміняти щось?
Так, і, до речі, оці ПП-рецепти, де там мішають непонятно що, труху якусь, <laughs> палки, палки тирсу замішали, там додали якийсь цукрозамінник, і типу тортик.
Їжте, так?
Ну, воно не смачно, ти мозок не обманеш. Якщо ти хочеш тортика, ну з'їж той тортик. Ну, а якщо ти просто хочеш щось з'їсти, ну тоді вибачай, це не тортика хочеш, ти голодна, то треба нормально поїсти. Я всім раджу все-таки розклад. Як в дитячому садочку чи в таборі якомусь, я не знаю, щоб в нас був розклад. По-перше, що це нам дає? Мозок привикає. І коли е, ти приблизно в один і той самий час їсиш, і коли наступають ці години, навіть виробляється шлунковий сік. Ну, тобто все, організм дає сигнал, що зараз буде їжа, і він прям готовий її прийняти. І тоді не виникає ситуації зайвих перекусів.
А щодо режиму вживання води, так, ви дотримуєтесь е, правильної кількості?
Е, намагаюсь пити, е, Головне, не великими склянками, а все-таки потрохи на протязі дня, щоб це було.
Це важко, <laughs> так.
От. Дуже багато людей спрагу не відчувають. То уже, уже коли там в кінець дня у них уже сушить і голова болить, і, а я пила сьогодні, а здається, ні.
Дітей ви також привчаєте до цього харчування і режиму?
Ну так, з донькою в плані режиму було не дуже. Я ще на той момент сама не була в темі, так скажімо, вже там, коли я почала цим займатися, вона вже була достатньо доросла і дуже важко було там нав'язати, скажімо так, якісь.
Mm.
А от стосовно харчування, я просто їла багато. Ну, я їла завжди якісь нормальні продукти, <laughs> отак от.
Mm.
І в неї так, з дитинства от немає такого, що там якусь ми купували там чи газовану воду, чи там чіпси якісь. У нас такого не було. Але зараз, звісно, вона вже також виросла. То я думаю, це все вживає, але немає цієї звички, що це постійно повинно бути вдома. Бо є люди, яких постійно вдома там кола, чи там ще якісь напої, в них постійно вдома купа цукерок на столі, печиво. Тобто у нас цього ніколи не було і отак от. А з сином уже е, в нас є режим харчування, він чітко знає, котрі він їсть. Але я із тих мам, які не хочеш їсти, не їж. Я не наполягаю на цьому.
Не змушую.
Ну так, через силу, ну це буде скандал, і дійсно дитина, ну як не хоче, то не хоче. А як хоче, то він мене бува так з'їдає. <laughs> Просто треба, щоб не було зайвих оцих перекусиків, то я цього не допускаю. І коли він до бабусі приїжджає, дуже сварю, що він постійно з чимось не ходить в руках, з якоюсь їжею, то з печивом, то з яблучком, то ще щось.
Mm-hmm.
А, каже, я йому там зварила такий компотик, такий, такий, і там іще то, і, і, і то. І я кажу, зачем? Ну, вона каже, ну а як, а пить йому що? Я кажу, так воду. Ну що, просто воду пить? Ну так, кажу, просто воду, я вдома нічого не роблю, просто воду. Він підходить, каже, я хочу пити. Дай мені води, все, я даю води. Варіант, коли ми хочемо щось солодкого саме випити, тоді, ну так, а на постійній основі, ну, це не потрібно.
Ну, на постійній так взагалі просто.
Ну, я взагалі, в принципі, не люблю солодке пити. Я з дитинства п'ю чай та каву без цукру, і навіть не перевчалася.
Щодо шкідливих звичок, чи маєте ви якісь шкідливі звички? Щось має ж бути.
А, <laughs> Дуже полюбляю, полюбляю я кальян.
<laughs>
Тут вже не знаю, як з цим боротися, але це не кожен день, звісно.
Угу.
Там раз на тиждень я і можу і вдома, і десь в закладі. Тобто для мене це такий релакс, не знаю.
А щодо алкогольних напоїв?
Алкогольні напої, інколи я полюбляю пиво, таке не жіночий напій, але от мені подобається.
Але дуже смачний, так.
Так, оце, знаєте, як з рибкою, оце, <laughs> отаке мені подобається.
Так, так.
Шампанське, там ще мартіні, дівчата люблять коктейлі. Ні, таке взагалі я не.
Ну, там теж все солодке, все-таки.
Так, я, я напевно, що просто не люблю солодке пити. Мене, ну, от, воно мені не смачно, я не можу його пити.
Давайте перейдемо до вашого блогу, в принципі.
Угу.
А, в чому ви вирішили вести блог? Чому вирішили виходити в люди з цією всією інформацією?
В принципі, все так закрутилося, вже коли з'явилися сторіс. І я і особисто показувала роботу. На якийсь проміжок часу я хотіла завести іншу сторінку чисто під роботу, але я зрозуміла, що я так не зможу, вона просто буде бездушним таким. Для мене блог – це така невід'ємна частина життя. Ну, я не знаю, і мене там чоловік, пам'ятаю, питав, а от якщо, ну, не робота, ти б вела блог? Ну, ну, звісно, для мене це щось таке, це частина вже життя, я вже не можу по-іншому.
Ну, судячи по вашому інстаграму, ви, в принципі, в житті дуже активна, е, і в дозвіллі, ви багато подорожуєте. Це ви така є по життю, так? Це
Ну, так, звісно, це в мене просто, я постійно хочу щось робити, кудись іти.
зараз ви, окрім блогерства, ще проводите тренування.
Так, так. Зараз це в мене дві групи. Одна на правому березі, одна на лівому. Раніше я вела персональні тренування. Тобто у мене, окрім груп, основ, основа були це персональні тренування. Я там по вісім-дев'ять годин була в залі саме з персоналками. То зараз це п'ять разів на тиждень в мене групи. Дві вранішні на правому і три вечірні на лівому. Основне це в мене онлайн. То я знімаю тренування, чітко все пояснюю, оформлюю це в курс.
Мгм.
Так, і вже там під супроводом люди роблять вдома, там присилають мені, як у них це виходить, я там коментую по техніці, от, от, от таким чином.
Які допоміжні засоби ви використовуєте під час тренувань? Який інвентар ви використовуєте?
Наразі я люблю м'ячі, важкі і легкі, йога-блок, різні резинки, гантелі, звісно, невеликі гирі. І рол для ем еф ер – це моя любов, та м'ячі для ем еф ер. Мені люди завжди казали, що мої тренування відрізняються, тому що я підходила до людей, навіть якщо у них запит був там накачатися, все, я на них дивлюся, думаю, як ж тобі накачатися, якщо в тебе там руки вгору не піднімаються, треба ж з цим щось робити. Там. Ну, і я якось завжди через здоров'я йшла. Я про це одразу кажу, що в нас не пригалки, де ми там з язиком на плечах, так? У нас на оздоровлення там виділено хвилин двадцять п'ять, так, ми робимо таку об'ємну руханку, яка задіює все тіло, на рухливість, на укріплення м'язів кору, а вже потім приступаємо до силової частини, так, вже беремо там гантелі, гирі, хто що осилює.
Під час вагітності, так, ви тренувалися активно?
І під час вагітності я тренувалася до тридцять шостої неділі, але, на жаль, потім захворіла ковідом я.
Угу.
Прямо перед пологами.
Ну, я бачила, що це і силові були тренування, тобто не, не жалілись.
Так, так, так. І я нічого не змінювала, тільки вагу, звісно, так зменшила. Я як відповідальна, я поки була вагітна, пішла на курси, вивчилася тренера на для вагітних, щоб, думаю, не нашкодити собі, ну, може, я чогось не знаю.
Вау.
І тренувалася так і до самого кінця.
Супер. Ну і так, до вашої родини перейдемо. То ви мама двох діточок, так? А, ну, нагальна тема, я думаю, <laughs> ви розумієте, всі ваші підписники в Інстаграмі, в Тіктоці особливо, я і коментарі читала, <laughs> так, з приводу вашого чоловіка, що така велика різниця, але вас це не бентежить взагалі ніяк, так? Тобто,
Ну, на, наразі ніяк не бентежить. Я, в принципі, намагаюся жити в, в моменті, те, що ми із психологом опрацьовуємо, но ніхто не знає, що буде там через десять років. Так? І, в принципі, я вважаю, що е, вік взагалі не має значення, має значення, чи ми дивимося однаково на майбутнє, чи ми однакові в якихось там інтересах сходимося, так, на, чи ми можемо спілкуватися. Для мене це як ми рухаємося в одному векторі.
угу.
Якщо це так, то ми будемо разом. Якщо на якийсь момент наші вектори розійдуться, то так, ми, ми розійдемося.
Таке життя, так?
Але таке може бути ж з будь-ким. Не обов'язково це він повинен бути старший чи молодший.
Звичайно.
В наших стосунках мені здається, що він старший. Я постійно кажу, що він як старий дід. Ну, чесне слово. А я, а я, типу, маленька дівчинка. Я відповідальна в родині за двіжуху і, ну, там якісь ідеї, що, що куди.
І подорожували ви також разом, так, до війни, все це.
Угу. До війни, так, на жаль, зараз немає ж такої.
Підтримував чоловік ваші активності все ж таки.
Так, так, <laughs> підтримував. І я пам'ятаю, ми їздили в Іспанію разом, це така велика була поїздка, я вже там була. Ну, і було чудово, і зовсім по-іншому, ніж там я з подружкою їздила, так, я вже з ним поїхала, то так, класно.
Mm. А як взагалі в родині ваші стосунки з донькою, з сином? От з Дашою ви подружки, чи от як мама з донькою більше, як у вас?
Ми більше подружки, і коли вона була менша, це була така проблема, тому що, ну, не сприймала мене як так авторитет.
Підлітковий вік.
З дитинства. Я думаю, років з восьми, в нас оцей перехідний вік був з восьми до вісімнадцяти.
Mm-hmm.
І довгенько так.
Довгенько.
І тільки от після вісімнадцяти от років якось воно так стало по-іншому. Але от зараз це, в принципі, нормально, ми спілкуємося. На жаль, вона в іншому місті рідко приїжджає, щоб братика бачити, бо він останній раз довго не бачив її, то він так...
Які взагалі плани? Є якісь грандіозні, можливо, плани на майбутнє?
Почали ми організовувати тури в Карпати. От. І влітку організували великий тур на шістнадцять дівчат. Ми зібрали дівчат і поїхали, вийняли повністю базу. У нас велика кількість, і якраз ми от... Чому така кількість? Бо на кількість місць в базі, щоб ми були тільки ми. І все, ходили.
Базою цієї подорожі було так тренування, тобто в горах.
Так, так, у нас кожен день була ранкова руханка, потім похід в гори, чотири дні ми там. Похід в гори, потім активності – це джип, зараз це буде або джипи, або рафтинг на річці. Це поїздка в Буковель, спа там, таке. Тільки з маленькими дітьми не беремо.
А щодо вашої операції, так, до речі.
Ну, на жаль, таке сталося, і багато людей не розуміють, як таке могло статися, якщо я так багато тренуюся. Ну, по-перше, грижі ці були ще до того, як почала я, в принципі, займатися. Маю таку ваду е, вроджену, е, називається як гіперрухливість суглобів. Е, на жаль, передала я сину таку штуку, у Даші немає.
Угу.
І е, дисплазія з'єднувальної тканини. Тобто це в сумі дає те, що а хребці ж у нас це як суглобики маленькі, так? І воно все рухається, і хребет нестабільний.
Ну, що поєднується. Угу.
Тут другі пологи. Вагітність – це завжди навантаження. Вже потім, як зробили ем ер те, виявилося, що в мене е, ця грижа виходила три рази. Вже останній раз розірвалася повністю, змістився е, хребець, і потрібна була операція, щоб, по-перше, грижу цю прибрати, і е, треба було фіксувати хребець металевими конструкціями.
Металевими, так.
Так. Але операція пройшла неуспішно, мені в ітогі робили три операції. Невірно підібраний був розмір гвинта і неправильно він був встановлений.
А, угу.
Тобто в мене майже відмовили ноги, вони заділи, нерв заділи так.
Нерв забіг.
І по факту замінили на іншу конструкцію. Я майже не рухалась, не ходила, то це там до туалету, до шкандибати і назад.
Реабілітація.
Я й досі відновлююся, не, не повернулося відчуття до ноги. Рух є, трошки поки що обмежений, але в цілому я вже повноцінно тренуюся, абсолютно все показую.
Твою ногу.
От, все як було. У мене чудові дуже дівчата на тренуваннях, от я просто хочу, якщо будете дивитися, <laughs> всім подякувати, що я ще до операції мало рухалася, <clears throat> я лежала на тренуваннях. У мене дівчата, одна з дівчат привозила на тренування, я лежачи їм казала, що їм робити. І так само назад мене відвозили. І після операції також.
Стало?
Я в планах в мене, от ми їдемо двадцять п'ятого жовтня в Карпати, в планах Говерла.
Повноцінно так.
Ну, я собі ставлю ціль, що я все-таки туди за цим разом піднімуся.
Угу. Давайте перейдемо з вами до е, бліц-опитування. Який ваш найбільший страх?
<laughs> Всіх павуків, жучків, отакого боюся дуже.
Яку найбільшу суму брали в борг?
Здається, двадцять тисяч.
Угу.
Ну, це к- кредит.
Яку ви знаєте плітку про себе?
Ой, не знаю, хто це пустив, <laughs> що таке можна казати в ефірі. Я таке чула про себе, що ми з чоловіком <laughs> полюбляємо вечоринки сексуального <laughs> характеру, де там, от таке, як воно називається правильно?
Угу. Це свінгер-паті якісь.
Ну, щось таке.
Можливо, щось хочете змінити в своїй зовнішності?
М, Дуже якось я мріяла про груди. Е, Зараз, не знаю, трошки побоюся після операції.
Угу.
<laughs> Ну, поки що цю думку не випускаю. Оце єдине.
Кого б з відомих людей хотіли б мати у себе в друзях?
Можливо, Дженніфер Еністон. Не знаю. Мені подобається, як вона підтримує свою форму.
Угу. Виглядає? Угу.
Так.
Так, хто має бути головним в родині, чоловік чи жінка?
М, Ну, знаєте, як оця м, поговорка є: чоловік голова, а жінка шия. От, напевно, напевно, так.
Чи вірите в кохання з першого погляду?
Так, в мене так і було.
<laughs> Так і вийшло, так? А що ви обираєте? Бути мамою чи фітнес-тренеркою?
Ну, я і те, і те обираю. Ну, я не можу вибрати. Ну, як це так?
Гроші чи любов?
М, Любов.
Омлет чи вівсянка?
Омлет.
Угу. А відпочинок з родиною чи з друзями?
М, З родиною.
Угу. Ну і останнє питання: в чому полягає сенс життя?
Для мене сенс життя – це жити от в теперішньому і насолоджуватися тим, що, що ти маєш.
В моменті, так?
Так, в моменті я цього прагну навчитися, і дуже в мене є така штука, що я забігаю багато наперед, і я намагаюся себе е, зупинити і в моменті, в моменті, що я живу тут і зараз, і бачити те позитивне, яке в мене оточує навколо.
Цінити те, що є зараз, тут і зараз.
Так, так, так.
Добре, Іра. А декілька порад для наших глядачів, для ваших глядачів, підписників.
Я б порадила е, завчасно дбати про своє здоров'я, не чекати, поки вже щось зламається, відвалиться, ну, там, в такому п- сенсі, так, і коли вже караул, що з цим всім робити. То трошки, отут от можна трошки наперед забігти, так, і на перспективу подумати, якщо я буду жити так, як я живу зараз, якщо я буду отак от харчуватися, що буде зі мною там через десять років? Чи мене це влаштує? Трошки так подумати і на це звернути увагу вчасно. І е, рухатися. Тому, знаєте, як то кажуть, е, поки є рух, поки є життя. Так? От, от оце дійсно. Тільки немає руху, то все. <laughs> От, от, от така порада.
Супер. Дякую, дякую. Так, я дякую вам сьогодні за наше інтерв'ю. Було дуже цікаво, було дуже корисно. Я тепер собі все <laughs> візьму на замітку.
Сподіваюсь.
Дякую вам.